Привіт усім! Сьогодні поговоримо про AccessWay – суперсучасний додаток, який зробить пересування містом легким для кожного. Незалежно від того, чи ви людина з інвалідністю, літня людина чи батьки з візочком, AccessWay допоможе вам легко орієнтуватися в місті. В чому проблема? На жаль, бракує актуальної та перевіреної інформації про безбар'єрні маршрути, що ускладнює пересування маломобільних груп по місту. AccessWay створений, щоб це змінити. Як це працює? Використовуючи штучний інтелект, додаток аналізує зображення міської інфраструктури, щоб визначити елементи доступності, такі як пандуси, бордюри та сходи. Ці дані потім відображаються на інтерактивній карті, надаючи користувачам інформацію про доступні маршрути в режимі реального часу. Але це ще не все. Користувачі також можуть допомогти навчати модель штучного інтелекту через Teachable Machine, що робить додаток ще розумнішим та точнішим з часом. Крім того, ми інтегруємо офіційні дані від міської ради та інших установ. Уявіть собі спільноту, де користувачі активно допомагають, фотографуючи та перевіряючи інформацію, роблячи додаток ще надійнішим. Ми говоримо про систему позначок та рейтингів, щоб інформація була актуальною та достовірною. Наш план дій включає формування команди, співпрацю з місцевою владою, розробку мінімально життєздатного продукту MVP та масштабування після пілотного запуску. Мета – створити відкритий інструмент, що фінансується грантами, партнерствами та громадськими організаціями, щоб зробити міста більш інклюзивними та зручними для пересування. AccessWay – це не просто додаток, це рух до більш доступного майбутнього. Якщо ви захоплюєтеся технологіями, які допомагають людям, відвідайте GP Online I, щоб дізнатися більше про інноваційні рішення. Зробимо пересування доступним для всіх.